Так, і так, друзі, продовжуємо. З вами зараз текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Утеплена на хутрі. Одненька. Ціна за один кілограм дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять кілограмів. Вартість мішка становить також все утеплена на хутрі. Вартість мішечка одна тисяча вісімсот три гривні. Для замовлення достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Ми щоденно знімаємо різні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Дуже часто проводимо сезонні акції. І зараз одна із них на кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два. Придбавши даний лот, ви заощаджуєте двадцять чотири долари знижки. Сьогодні у нас останній день акції. На мішечки за акційною ціною та мішки з відеоогляду йдуть по повній оплаті на розрахунковий рахунок. Лот номер дев'ятнадцять, кофти флісові, міксовані, всіх розмірів за зниженою ціною зі знижкою двадцять чотири долара. Сьогодні у нас останній день акції. Дякуємо всім, хто встиг придбати собі хороші лоти за вигідними цінами. Будемо намагатися і далі вас дивувати цікавими позиціями, знижками. Лот номер дев'ятнадцять, кофти флісові всіх розмірів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів. Зараз представлений дев'ятнадцятий мішечок флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два. Позиція іде всіх розмірів. Достатня кількість і середніх була, і великих. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Хто бажає придбати дану позицію, замовлення приймаються також на мішечки без відеоогляду, запечатаних, не розпакованих.
Лот номер дев'ятнадцять. Кофти флісові, міксовані, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять кілограмів. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день одна тисяча вісімсот три гривні. Замовлення, нагадуємо, приймаються на мішечки як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Флісові кофти. Лот номер дев'ятнадцять. Всіх розмірів. Вартість лота тисяча вісімсот три гривні. Повернемось, друзі, хвилин за десять та буде представлений мішечок під номером двадцять.